Доброго дня, діти! Розпочинаємо з вами урок математики. Ну, а зараз девіз уроку. Думати колективно, діяти оперативно, сперечатись доказово. Це для всіх обов'язково. І так, давайте пограємо з вами у гру «Закінчи речення». одинадцять – це десять і один. Молодці. тринадцять – це десять і три. п'ятнадцять – це десять і п'ять. сімнадцять – це десять і сім. вісімнадцять – це десять і вісім. Молодці, із цим завданням впорались. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, зараз ми з вами будемо грати у футбол. І нам потрібно забити гол. Але гол ми забивати будемо прикладами. Подивіться, будь ласка, у воротах у нас є цифра шість. Отже, для того, щоб забити гол, нам потрібно знайти приклади із відповіддю шість. І так, давайте разом зі мною попрацюємо. три плюс три. Скільки буде? Так, буде шість. Отже, цим прикладом ми забиваємо гол, тому що він летить у ворота, тому що там чекає цифра шість. Від дев'яти відняти три. Так, буде шість. І цей приклад забиваємо гол. Наступний. До трьох додати один. чотири. А цей приклад у ворота не летить. п'ять плюс один дорівнює шість. Так, забиваємо гол. До чотирьох додати два. Дорівнює шість. І цей приклад летить у ворота. Від дев'яти відняти п'ять. Дорівнює чотири. Отже, цей приклад уже у ворота не потрапляє. Молодці, ми з вами забили усі голи. Ну, а зараз відкриваємо наші зошити. В зошитах записуємо двадцять п'яте січня, класна робота. На хвилинку каліграфії сьогодні ми з вами будемо писати число сімдесят один. Відео ставите на паузу та виконуєте завдання. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, вам потрібно записати числа один і два по цілому рядочку, розв'язати два стовпчики прикладів та порівняти числа, поставити знаки більше, менше або дорівнює. А ми з вами повертаємося до хвилинки каліграфії. І так, на хвилинку каліграфії ми з вами писали число сімдесят один. Розкажіть мені, будь ласка, все, що ви можете сказати про це число. Так, діти, це число двоцифрове. Воно складається із семи десятків та однієї одинички. Це число є непарним. Його сусіди сімдесят та сімдесят два. Ну, а зараз Тема нашого сьогоднішнього уроку. Ми продовжуємо з вами віднімати від дванадцяти. І зараз вам потрібно розв'язати два стовпчики прикладів. Зверніть, будь ласка, увагу, що ці приклади у нас уже на дві дії. Тому розкладати тут нічого не потрібно. Попробуйте виконати їх усно або з допомогою пальчиків і запишіть, будь ласка, відповідь. Тому зараз пишемо з вами посерединці слово приклади, записуємо ось ці два стовпчики і розв'язуємо. Якщо усно виконати вам важко першу і другу дію, ми тоді використовуємо пальчики. Я думаю, що ви вже впоралися. Переходимо до фізкульт-хвилинки. Раз, два. Всі присіли, потім вгору підлетіли. Три, чотири. Нахилились і струмочка гарно вмились. П'ять, шість. Всі веселі. Крутимось на каруселі. Сім, вісім. В поїзд сіли. Ніжками потупотіли. Трішки відпочили, ну а зараз на вас чекає задача. Але сьогодні вам потрібно задачу придумати самостійно. У вас є приклад від дванадцяти відняти вісім дорівнює чотири. І ось за цим прикладом вам потрібно скласти та розв'язати задачу. Запишете обов'язково скорочений запис, розв'язок до цієї задачі та відповідь. Ну, а зараз геометричний матеріал. Геометричний матеріал сьогодні теж буде для всіх. Вам потрібно побудувати п'ятикутник. П'ятикутник, діти, має п'ять куточків та п'ять сторін. Давайте порахуємо з вами. Одна сторона, друга, третя, четверта та п'ята. А тепер рахуємо куточки. Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, ця фігура називається п'ятикутник, тому що має п'ять куточків. Побудуйте, будь ласка, ось такий п'ятикутник та зафарбуйте його ось таким синім кольором. Ну, а зараз домашнє завдання. На домашнє завдання вам будуть приклади, два стовпчики, які теж потрібно розв'язати. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, вам потрібно відновити числовий ряд від одного до шести та розв'язати два стовпчики прикладів. Дуже ви були старанні. Отже, всі ви учні гарні, і за труд ваш на уроці вам подякувати хочу. Молодці! Сьогодні усі гарно займалися. Дякую вам за увагу!